Вітаю всіх на моєму новому каналі Міжнародних новин. Почнемо з грошей. А гроші, як звісно, люблять тишу. Але ця тиша завжди насторожує. Зараз під її покровом фактично зароджується новий валютний світ, в якому юань пробує перебрати на себе провідну роль долара в глобальній торгівлі, де починають паралельно функціонувати американська та китайські валютні моделі. Світові валюти зараз перетворюються на зброю для ведення такої тихої війни, яка перейшла в цифровий домен, що став ніби криптоклапаном для уникнення санкційного тиску, у тому числі й Росії. Всі ці процеси мають і пряме відношення до України, яку також затягнув каламутний вир крипти, в якому російські щупальця намагаються впіймати свою здобич. Про це все у доволі простій формі я спробую поговорити з вами сьогодні. Спочатку декілька слів про долар. Долар, який раніше був у статусі недоторканого, тепер стає вразливим. Так, за перше півріччя 2025 року долар значно втратив свою позицію у порівнянні з євро, фунтом та китайським юанем. Таке знецінення вважається одним з найбільших у сучасній історії. Сумніви у довірі до американської фіскальної дисципліни та незалежності Центрального банку, посилені тарифними війнами, додали негативу до цього всього. Але залишилися ніші, де долар, не дивлячись на всі негаразди, продовжує займати домінуючі позиції. Це виробничий сектор, морський транспорт та інженерія. На наших з вами очах проходить процес функціональної дедоларизації. Що це значить на практиці? Це не заміна долара. Поки що це запуск паралельного процесу обігу ліквідних засобів, стійких до західних санкцій та коливань американської монетарної політики. Головна причина – це поява нового гравця у цій валютній грі, так званого стейблкоїна, криптовалюти, обмінний курс якої намагаються стабілізувати за рахунок прив'язки до звичайних валют чи золота. Це як цифровий міст між технологією блокчейн та реальним світом. Зростання популярності криптовалюти спричинене значними стратегічними резервами біткоїнів, накопиченими адміністрацією Трампа, а також переходом до регульованого використання цифрових валют. Все це разом якраз і спричинює зміну глобальної валютної системи. Криптодолари вони отримують офіційне визнання та стають конкурентами криптоюанів у рамках формування нової світової валютної системи. Зараз найбільш поширений криптодолар – це так званий tethers, курс якого фактично дорівнює курсу готівкового долара. Все це свідчить про те, що американці не сплять, вони відслідковують дії Піднебесної та намагаються їх випередити. Але основна відмінність американської та китайської криптовалюти – це прив'язка.
Криптодолари, зокрема tethers, вони прив'язані до долара, а криптоюані, окрім юаня, ще й прив'язуються до китайського золотого валютного запасу. Тепер трішки про панду, яка робить вигляд, що спить. Китайська нова система золотовалютних резервів може змінити стару фінансову систему. Мало хто про це каже. Китай тихо робить те, що жодна з основних економік світу не робила в сучасній історії. Він прив'язує свою валюту до золота. Це не повернення до золотого стандарту, це набагато складніший процес та більш стратегічно орієнтований. І тут мова йде про спробу відновити довіру до міжнародних фінансових зобов'язань. Міжнародні доларові активи не вважаються тепер безпечними. Потрібен новий рятівний план. І Китай зі своїми державними банками, своїми гаманцями почав пропонувати нову альтернативу. Протягом останніх декількох років Народний банк Китаю став найбільшим у світі покупцем золота. Головна ідея – це конвертованість юаня. Що це означає? Валюта – це свого роду золотовалютна вимога, що має фіксований курс, який переглядається за потреби. Цей механізм створює монетарну дисципліну, коли уряд не може надрукувати більше грошей, ніж його золотовалютні резерви дозволять. Це свого роду аналог міжнародних облігацій. Китай вже реструктурував свою фінансову систему, щоб дозволити глобальну торгівлю без покладання на долар США. Китай також робить максимум зусиль для інтернаціоналізації юаня. Це почалося не сьогодні, а майже десятиліття тому. Але зараз значно прискорилося через появу нового вікна можливостей. За оцінками китайських експертів, юань у 2023 році обійшов євро та став другою валютою у світовій торгівлі та третьою валютою, яка використовується для міжнародних платежів. У майбутньому світовий валютний порядок може бути триполярним: юань, євро та долар. Є й така думка. Юань може стати провідною валютою за умови стабільності та реалізації глибоких фінансових реформ в самому Китаї. А це доволі складний процес. В умовах росту економічного націоналізму, зміни глобальних союзів, валюта стає не тільки інструментом торгівлі, а перетворюється на інструмент стратегічного впливу. І тут Китай будує свою альтернативу, поки всі інші спостерігають. Головний елемент цієї альтернативної інфраструктури – це так звана система транскордонних міжбанківських платежів, так званий CIPS. Це китайський аналог SWIFT, але більш удосконалений. Платіж іде секунду. Немає Євроцентробанка, немає американських контролерів, немає банків-кореспондентів. Є лише воля Китаю – пускати вас в систему чи ні. З початку свого запуску у 2015 році ця система стала головною у здійсненні транскордонних платежів у юанях. На серпень 2025 року вона поєднувала 1700 прямих учасників із 180 країн світу, у тому числі основні фінансові установи Африки, Близького Сходу, Центральної та Південно-Східної Азії.
Участь у цій системі постійно розширюється за рахунок адаптації її правил. На сьогодні вже існує 35 клірингових банків, які обслуговують рахунки у юанях у всіх країнах, які є торгівельними партнерами Китаю. Розширена система транскордонних міжбанківських платежів разом із кліринговими банками та валютними переказами – це основа нової валютної архітектури Китаю. Популярним інструментом є так звані пандабонди, знову про панду. Облігації в китайських юанях, випущені іноземними компаніями чи урядами на внутрішньому ринку материкового Китаю. Вони дають доступ до китайських інвесторів та дають змогу залучати місцевий капітал в юанях. Ці бонди дуже популярні серед країн-учасниць блоку БРІКС. Головна мета Китаю зараз – не примусити всіх приймати юані, а зробити так, щоб всі тримали юані у якості валюти. Для того, щоб стати дійсно глобальною валютою, для юаня потрібна не просто політика підтримки, а потужний офшорний ринок, який кидає виклик долару, євро та єні. Але ринок офшорних облігацій в юанях все ще значно поступається ринку американських доларових облігацій. Щоб успішно конкурувати з доларовими облігаціями, Китай створив 22 зони вільної торгівлі, де тестуються механізми конкуренції. Тут якраз потрібно знову згадати про криптоюань, який використовується в офшорних зонах для обходу легальних банківських систем. Криптоюань пропонує високотехнологічну швидкісну альтернативу долару, про яку я вже говорив раніше. Це ще один приклад ведення тихої криптовійни. Одним із складових цього протистояння став новий проект, так званий mbridge, який спільно розроблений Китаєм, Таїландом та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Ця нова система врегульованих міжнародних банківських платежів з використанням цифрових валют, що підтримується центральними банками. Ця ініціатива спрямована у першу чергу протидіяти домінуванню долара на ринках країн, що входять до ініціативи «Один пояс, один шлях» та країн БРІКС. При цьому китайським фірмам тут дозволено використовувати свою власну криптовалюту для посилення глобальної експансії юаня. Знову про БРІКС. БРІКС стає важливим у боротьбі за новий світовий порядок. Третина світового ВВП та майже половина населення світу належать до цього союзу, якщо його так можливо назвати. Все це формально дозволяє збільшити вплив країн глобального півдня на світовій арені. БРІКС може призвести до кардинальних змін у процесі дедоларизації торгівлі та створення альтернативної платіжної системи, що змінить глобальне домінування долара. І Китай та Росія також зможуть поширити свій вплив на країни глобального півдня завдяки цій системі. Тепер російська нафта, аграрка і все, що завгодно, може продаватися за криптоюань вільно, спокійно і без санкцій. Росіяни у 2024 році запустили 4 реальні платформи з підтримки крипторозрахунків. І вже не важливо, що це не в юані. Важливо, що без західної бюрократії. 9 мільярдів доларів з початку року – це транзакції Росії в обхід санкцій лише через чорну біржу Grinex.
Росія також створила свою криптовалюту – рублевий стейблкоін ASIMA 5, який використовується у згаданій системі міжнародних банківських платежів БРІКС, так званому mbridge, що дає змогу росіянам приховати розрахунки з Китаєм, Бразилією, Індією та країнами глобального півдня. Росія також внесла зміни в законодавство, що дозволило використовувати криптовалюту в бізнесі. Російський бізнес може тепер торгувати без платежів через SWIFT. Окрім цього, китайська система дозволяє брати участь найбільших бірж в світі у відмиванні коштів та обході санкцій з використанням клірингових банків, про які я вже згадував раніше. Тіньові криптомережі створюються в Казахстані та Киргизстані. Це основні хаби для російської криптоторгівлі зараз. Китайський Capital Bank of Central Asia CBCA замінив підсанкційний банк Керемет і тепер обслуговує рублеві розрахунки з Росією. Наступ на криптофронті йде повним ходом. Він спрямований не тільки проти нас, а й проти наших всіх партнерів. Втрати на криптофронті сприяють реновації російської військової економіки та збагаченню тисяч прихованих пройдисвітів по всьому світу, які живляться кровавою криптою. Але світ криптовалюти він дуже прозорий, не дивлячись на його вдавану тишину. При бажанні можливо відслідкувати все. І Сполучені Штати Америки не стоять на місці. Управління по контролю над іноземними активами знаходить всіх порушників, проти яких вводяться американські санкції. Але на це все потрібен час, інколи немалий. Так, після втручання правоохоронців у березні 2025 року частина діяльності російської криптовалютної біржі Garantex була перенесена до її клону, біржі Grinex, про яку я вже згадував, з використанням крипторубля, щоб відновити доступ клієнтів до їх активів. Зараз російські криптообмінники функціонують навіть і в Києві. Крипторубль можна придбати через так званий гаманець Web3 від криптовалютної біржі Binance та децентралізованої криптомережі DEX. Ці біржі також активно використовуються нами, українцями, для придбання криптодоларів, які в тому числі виводяться за кордон в необмеженій кількості та можуть бути переведені в готівку по доволі стабільному курсу. Отже, не дивлячись на свою прозорість, вода криптосвіту є каламутною і дає можливість росіянам відносно безкарно вирішувати свої проблеми в обхід всіх санкційних пакетів. Окрім цього, самі країни Заходу беруть участь у цих процесах через розгалужену систему китайських клірингових банків, розташованих на їх території. Та що тут казати про країни Заходу, якщо ми самі також купуємо валюту через російські криптообмінники. Отакий заплутаний світ криптовалюти сучасний, де гроші стали новою зброєю, що діє тихо, але підступно. Дякую за увагу. Будуть питання, задавайте та підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Їх багато не буває, як кажуть. До побачення всім та мирного нам неба.